И на действия этих Нет,
Я его не собираюсь рятувати. Вы сами его врятуєте своими бессмысленными действиями. Абсолютно незаконными.
Ви нічого не зміните, що ви те думаєте. Якщо немає такого, щоб писати затримання, значить немає. Ми зараз відберемо від 10 чоловік пояснення, що ви відмовляєтеся проходити експертизу і їхати на експертизу. І на тому буде кінець. Немає такого протоколу затримання. Немає в законі. А що, вас не мають права знімати?
Знімати, до речі, права ви не маєте.
До речі, я журналіст, виконую свої обов'язки.
До речі, право
О, преса навіть, так?
Право є свобода слова.
Чудово.
Водій, порушуючи правила дорожнього руху, був зупинений нами, працівниками міліції. Зараз не хоче проходити медичне освідчення на стан алкогольного сп'яніння. Будь ласка, в нас є драгер, можете проходити.
Все має бути в рамках чинного
В рамках чинного законодавства у нас є драгер. Будь ласка, будете проходили медичне освідчення. Якщо ви не згідні проходити медичне освідчення, будь ласка, вулиця Наукова, 49, у встановленому порядку, згідно чинного законодавства, пройти медичне освідчення.
Так, як буде, не Добре.
Наркодиспансер.
Протокол затримання я поїду.
Ми вам даємо скерування на медичний огляд.
Ви мене затримуєте.
А які подальші дії будуть зі сторони правоохоронних органів?
Старший.
А де старший знаходиться?
Он стоїть.
А ви не уповноважені коментувати дану подію?
Ні, у нас є ті прес-служба, можете до них звернутися.
Ну, ви зараз тут знаходитесь на місці?
Нічого не можу сказати, зараз чекаємо слідчу оперативну групу.
А, тобто зараз ви викликали слідчу оперативну групу, так?
Добрий вечір. Добрий вечір. О, ви нас зразу пускаєте?
Слідчо оперативна група чому не може виїхати? Поїхала. Давай. У вас машин не вистачає? Чи слідчо оперативних груп?
Поступив дзвінок на номер 102 з вулиці проспект Чорновола.
Так.
Стосовно того, що водій, який знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, відмовляється їхати на проходження медосвідчення. Пояснили, що немає вільної слідчої оперативної групи, яка би може зараз його примусом завести нам на допит. Там стоїть
Група на квартирній крадіжці.
На Чорновола 45. Так, а що тільки одна?
Одна машина.
Ні, у нас одна машина зараз на даний час.
Ну, так. Та який це журналіст, я вас прошу.
Ні, ну менше з тим.
Не накаляйте ситуацію.
Товариш капітан, він не слідує вашим легітимним вказівкам.
Ні.
Все, є слідчо-оперативна група, яка робить затримання його. Все.
Ви гірше собі робите, розумієте правильно.
Ні, ні, ви вже затримуєтесь в міліцію.